У нас є завдання, маємо розробити окремо план і окремо генплан, і постаратися вже підтягнути ці всі там розміри до таких речей, як потрібно, ну, в якому кресленні. Ось, наприклад, для того, щоб зробити окремо план, треба почистити його від ділянки. І генплан, навпаки, має взяти все на себе, це креслення, яке буде мати ділянку з тими штриховками, ну, тому подібне. Там, звичайно, треба буде редагувати, бо навіть на генплані не треба заштриховувати цей будинок. Так? Тобто тут треба буде дещо повирізати, щоб тут було трошки спокійніше. Ось, але є такі от різні нюанси, що треба буде це почистити. Тобто ми для цього, для цього моменту ми створюємо окремо, створюємо комбінацію нуль один план, наприклад, так, план, і нуль два генплан, нуль два, або ділянка, може так, план, наприклад. Окей. І е, ці дві комбінації, об'єкт можна, хоча цей об'єкт якби на, ем, для ArchiCAD налаштований був для е, цього, ну, можна спробувати генплан, я його перепишу. Ми його тоді змінимо як варіант. Е, бо можна змінювати комбінації, а цей ми поки що видаляємо. Ось план, генплан і план. Ось цей план ми його створили, але ще нічого не задали. Якщо ми перейдемо на генплан, ну, то не дуже добре, бо будинок зникає. Тут у нас стіни не дуже налаштовані. Ми їх можемо включити, теж покажу, як це робити. Так, є у нас план, і тут є стіни, так, а все, що стосується генплану, треба буде забирати. Тому ми створюємо, хай буде на, в цій папці архітектурний, створити. Е, ой, я тут, напевно, напишу генплан нуль два, так я. Ось, генплан буде нуль два ай ді, а це буде план нуль один. Напишу нуль два, тому що зараз створюю генплан. Це буде окрема така поличка, генплан. Ну, тобто, верніше, це буде категорія елементів, яка стосуватиметься полички генплан, тобто креслення генплан. Натискаю ОК. І цей генплан має бути відкритим. Око відкриваємо і оновлюємо генплан на генплані, а на плані генплан має бути закритий. Це перший крок, який допоможе нам почистити план від генплану. Як це можна зробити? А, ну, в принципі, не складно. Треба взяти оці е, три D, ці три D-сіточки і перейти ось отут на нуль два генплан. Так, три D-сітки пішли. Тепер е, об'єкти. У нас тут не було інших об'єктів, тому можна взяти тільки дерева. Так? Взяти об'єкт контрол A. Ось дерева нам не потрібні на плані, а вони потрібні на нуль два генплан. Забрали. Далі е, нам не потрібно ось ці е, стовпчики, які є, теж оці е, огорожі. Так? Можна було, до речі, на огорожу окремий шар зробити. Беремо колона контрол E, крім, контрол A, крім цієї колони. Перетягуємо на нуль два генплан. Вони зникли. Стін є багато, але оці стіни нам... О, цікавий момент такий. Стіна переривається, тому що тут стовпчик є, він накладається, і тому не видно їх. Ну, це навіть в три D можна подивитися, якщо я зайду сюди. Ось. Тобто цей ефект теж можна використовувати, але знати, що він є, нікуди не дітися. Якщо є елемент, ми його просто забрали в шарах, він все рівно пере... ну, про себе дає знати, що він насправді ще є. Ось. Але е, це є суцільні стіни, зі шифтом взяли ці чотири стіни і перевели на нуль два генплан. Е, тепер ми маємо план, маємо достатньо розставлено ось тут розміри крайні у плані мають бути. І ще мала би бути лінійка по фасаду. Ось тут акуратно розставляємо, бо це вже така фіналізація, так як має бути. Якісь елементи можна забрати на генплан, до речі, або на візуалку візуалізації. Між іншим, генплан до візуалізації я би включила, тому що для рендерів нам потрібна ділянка. Але тут є цікавий момент такого переходу ще. Це в нас метри, а нам треба не в метрах на плані, а таки в міліметрах. Це нормативно, так має бути. Тому оце, що в нас зараз є, а це є план, ось тут нуль один план, треба зафіксувати у карті виглядів. Обов'язково заходимо в карту виглядів, і там, де перший поверх, він відповідає вкладці, яка тут є, клацаємо на ньому правою клавішею і вибираємо перевизначити налаштування поточного вигляду. Тобто ми зараз зафіксували комбінацію нуль один план на перший поверх. Але нам потрібно ще одне налаштування, яке ми можемо знайти ось тут, в налаштуваннях вигляду. Я знову клацаю на цьому першому поверху правою кнопкою і беру налаштування вигляду. Ось тут є така вкладка, яка називається нанесення розмірів. Тут є звичайний метр. От звичайний метр – це добре для генплану, тобто це люкс для генплану. А для плану це не добре. Нам потрібно звичайний міліметр. Пишемо ОК. Ось, і маємо в міліметрах розміри на першому поверсі. Якщо ми таким шляхом через налаштування вигляду, то перевизначати не потрібно. Якщо ми змінюємо щось в оперативному параметрі, з оперативних параметрів тут, треба потім додатково фіксувати, так як я зараз це буду робити. Переходимо назад на генплан. Повернулося все фактично, але ні, тут не, немає будинку, тому будинок треба підключити. На генплані завершити стіна, відкриваємо і оновляємо. Пишемо ОК і немає нічого. Зараз стіна. Е, так, зараз ми подивимося. Ну, можна перейти на план і подивитися, який у нас шар. Шар називається конструктивний. Це не завершити стіна, а конструктивний. Заходимо на план. Е, конструктивний. Конструктивний. Е, і в нас є конструкції, конструктивна несуча здатність. Відкрили. Ну, я все на всякий випадок на генплані оновила. Окей. І стіни з'явилися. Ось, це вже в нас, ми зараз починаємо формувати генплан, і я так попередній варіант зафіксую. Тобто тут ми зробили зміну, перейшли на генплан. Те, що ми потім в генплані робили зміни, це зразу фіксується. Тобто, коли ми натискаємо ОК, все фіксується і все автоматично підтягує до тих змін. От, але тепер мені треба зробити, зафіксувати ці зміни тут. Ну, в ArchiCAD є спеціальний об'єкт, він зараз страшно виглядає, якщо перейти без попередніх налаштувань. Просто цей об'єкт, ось як він гарно розміщений в карті виглядів, ну, хоча це не показник, там можна будь-де зробити, перетягнути наверх. Але ми візьмемо налаштування вигляду і зразу, знову ж таки, покажу, як це можна зробити, навіть переписати назву. Ось тут напишемо генплан ділянки. Так, генплан ділянки. Між іншим, можна змінити масштаб. У об'єкті він п'ятсот, то ось страшно виглядає, а нам потрібно двохсотий. Зараз трошки змістяться маркери. Ось, але двохсотий – це робочий масштаб для ділянки, так зазвичай є. Ще тут набір П R, тобто кольорів, він інакший трішки, ми можемо собі потім підтягнути, який нам потрібно. Ось, і е, досить спрощена модель, це нам, в принципі, на руку, подивимося, як воно буде виглядати. Ну, наразі е, єдине, що варто після е, прослідкувати, цей звичайний метр є в нас, все добре, пишемо ОК. І ну, небагато чого змінилося, генплан, він зафіксувався, генплан ділянки. Якщо ми ось тут, а ні, змінилося, треба було проклацати, це зафіксовано, генплан ділянки є, рівень досить високий, тобто тут ми бачимо тільки дах. Ну, якщо потрібно, щоб це було нижчий рівень, бо ми взяли об'єкт готовий, тобто ми можемо з налаштування вигляду ще змінити ось тут є налаштування площини перерізу, висота площини вирізання шістдесят метрів. Ми можемо поставити, так, тут, напевно, поставимо метр, попробуємо. Окей і окей. Ось, ми взяли тепер цей такий вигляд. Тут треба підрізати буде, попрацювати з текстурами, зі штриховками, але цей спрощений вигляд будівлі, ну, можна його замалювати, можна спробувати ще ним побавитись. Наприклад, ось тут є графічна заміна і є, наприклад, теж варіанти. Ось повернули ми штриховку, наприклад, якщо ну, в такому масштабі в двохсотому не буде видно е, цих ліній. Ось тут заміна змінила всі кольори і забрала, графічна заміна забрала е, всі штрихування. План об'єкту – це те, що в нас було вже, тобто спрощені стіни. Ну, ці зміни можна ще додавати і в процесі. Тут забрали штриховку, але стіни не замальовані. План стелі теж такий спрощений. І спрощений план замалює стіни і замалює всі кольори чорним. Там є варіант, є варіант такий, як, ну, цей, в принципі, такий досить е, непоганий, він такий якби сіренький, де є лінії, плюс кольори є, і якась там штриховка. Але можна змінювати ось тут правила графічної заміни. Тобто, якщо у нас е, є якісь там, наприклад, потреба змінити там якусь штриховку, можна її додатково змінювати. Можна брати якісь вже налаштовані, тут теж є певні графічні заміни. От, наприклад, тут є план конструкції. Я колись так робила, ну тут добряче цей план конструкції В нас таке сірий варіант, і можна подивитися, як він працює. Ось в нас перехід, всі штриховки поверхні, вони закривають конструктивні, ось такі, наприклад, робляться з таким кольором. Ну, можна спробувати його замінити, там трошки темнішим якимось зробити, чи інший колір вибрати, там вже можна собі трохи побавитися. Окей. Ну, там різні треба пробувати варіанти і теж там керувати правилами. Пам'ятаю, в мене десь було окреме відео про це, і треба буде скомбінувати. Але якщо ми тут щось досліджуємо, дивимося так і не фіксуємо це, то те, що ми зафіксували, завжди буде з нами. Ну, я зараз пропоную просто взяти цей будівельний картон і його зафіксувати. Він, в принципі, не так зле виглядає. Ось маркери фасадів краще забрати, щоб вони під рукою не валялися. І тут в цьому масштабі дуже великі от маркери осей. Я би взагалі би забрала маркери осей, тобто осі зробила би на окремому шарі, який би закрила на генплані. А для цього, ну, можна, до речі, підглянути, в яких конструктивний сітка. Ми беремо генплан, відкриваємо його ось тут генплан і пишемо сітка. Конструктивний сітка. Закриваємо на генплані і оновлюємо. Окей. Ну, тобто почистили, і все, що нам потрібно на генплані, згрубо кажучи, це прив'язати будинок до сусідніх будинків, якщо такі вже є, і до країв ділянки, наприклад. Тобто вибираємо розмір. Він у нас у метрах розмір. Ага, тут треба буде нанесення розмірів, відкрити загальні розміри, але тут, тут треба нанесення розмірів, відкриваємо нанесення загальне, відкриваємо і оновлюємо на генплані. Хоча це, напевно, мало би бути окремі розміри. Ну, зараз подивимося, окей. Ага, так, це мало би бути окремі розміри, тому що якщо ми відкриємо, всі розміри будуть у нас ось тут. Тому повертаємо назад, закриваємо ось тут на генплані, оновлюємо і створюємо окремий нуль два розмір ділянки.
Окей, і цей розмір ділянки відкриваємо лише тут, а на всіх інших він має бути закритий. Ось. Тобто, а, розмір ділянки на генплані відкрили, зак... Ні, відкрили його, оновили, тобто два, нуль два генплан ділянки має бути відкрите око, розплющене. А якщо в нас ось тут е, є синім видно розмір ділянки, то з цього боку е, на комбінації шарів має бути тільки він розплющений. Пишемо ОК, і тепер, е, якщо інструмент нанесення розмірів е, з налаштуванням є ось тут, е, на такому шарі ми можемо його змінити. Пишемо нуль два, розмір ділянки ось тут, і тепер він буде дієвий. Клацаємо раз, два, ну там, наприклад, три і чотири. Так, але тут, напевно, на край треба. Я можу клацнути ще раз, проклацнути, так, щоб точніше було побудова. Якщо у нас межа ось тут, то хай буде так. А якщо межа ось тут, то хай буде так. Ось, і відводимо на бік. Так, і тут з'явилося в метрах. Можна е, зменшити, тобто тут є кома, і, наприклад, дві цифри або одна цифра в кінці. Тобто тут треба вже в параметрах е, вподобання щодо проєкту робочі одиниці. Тут є метр, але ось тут аж три знаки. А ми поставимо один, пишемо ОК. І не підкоригувалося, зараз подивимося. Так, зараз розміри. Знов три, беремо одиничку ось тут. Це є спеціальні розміри, і ми назвемо, збережемо це, зберегти як в цьому шляху нуль два генплан. Ось так. Нам треба тільки, щоб дві цифри були в кінці, чи навіть ні, одна. От, тому це спрощується креслення, в тому масштабі багато цифр після коми не можна буде прочитати. Акуратно розставляємо наступні розміри, і вже фактично ділянка буде у нас готова. Треба буде поставити орієнтир, де є північ. Ось, і ну, на, нанести приблизно, де є будівлі, так, якусь дорогу умовно показати, тротуар. Це можна буде показати, в принципі, там, тою самою три де-сіткою, але там якоюсь покрівлею асфальт і змінити там, наприклад, на сірий колір поверхню свічення, якусь там, ну там, щоб і саму штриховку теж змінити на, наприклад, двадцять п'ять.
відсотків кольору, ну і задати, наприклад, тут є по діагоналі, а можна по ширині, довжині. Вигідна товщина це є один кома два, ширина тротуару, так, і вже от тротуар буде у нас. Якщо ми хочемо дорогу, досить так швидко можна скопіювати і відтягнути, це було один і два, ще один і вісім додати, і буде вже три метри. Ось. Ну, нам не три метри, а три з половиною, тобто це ще на нуль п'ять. Ось. І е, тут, е, в принципі, можна ще подивитися, я завжди дивлюся. Ось тут сірий колір, щоб воно у нас відрізнялося. Буде і тротуар, буде і дорога, буде, і можна заїзд навіть собі додати ось тут до цієї три ді сітки плюсиком додати такий заїзд от сюди, а ось це е, забрати, відняти від багатокутника, акуратно забрати цю площину. Ось, ну і вже, в принципі, тут, якщо ми включимо генплан, у нас все включиться. Можна змінювати текстури собі для, тут трошки вище можна поставити, щоб воно наверх пішло за щитком. Наприклад, ну, я знаю, на сантиметрів п'ять, нуль цілих, там, нуль два, нуль п'ять. Якийсь бордюрчик можна продумати, звичайно, що текстуру можна іншу зробити, там якийсь, якийсь, ну, звичайно, бруківку. Ось, але вимальовується ось і така і картина збоку для візуалізації. Можна зафіксувати теж для три ді фізична модель, права кнопка перевизначити з налаштуванням, тобто ось цю комбінацію. А план у нас завжди буде таким чистеньким, не буде ніяких ділянок, так і буде тут в міліметрах, на генплані у нас все буде в метрах, ну і в принципі тільки те, що потрібно.